Продовжуючи тему про призначення своєї душі тут на землі, хотіла сказати, що ми всі шукаємо, хто вже дійшов до цього етапу, всі шукають своє призначення. Але ж наше призначення, воно не є одне на все життя. У нас відповідні періоди, відповідне призначення. Наприклад, коли ми народжуємося, наше призначення там, навчитися чомусь. Коли ми там готові створювати родину, наше призначення створити родину. Коли хочемо народити дитину, народити дитину і її виховувати, і так далі, і так далі. Тобто призначення змінюється протягом життя. І не завжди це те призначення, яке нас надихає, але це точно той шлях, який нам потрібно пройти для того, щоб пройти відповідні уроки і навчитися чомусь, робити відповідні висновки. І ми завжди шукаємо своє призначення, але ж воно в тому, щоб проживати життя і радіти життю. І це дуже важливо. І коли людина йде не за своїм призначенням, от так кажуть, вона починає хворіти. А хворіє через що? Тому що нема радості в житті. А звідки взяти цю радість? Саме цікаве, що ми самі визначаємо, що для нас є позитивним, а що є негативним, з чого ми радіємо, а з чого ми сумуємо. Саме ми. А відповідно, ми можемо цим керувати. Тобто ми є творці своєї реальності. Ми визначаємо, що ми хочемо, чого не хочемо, чому радіємо, а що нас заводить у сумнів. І саме тоді, коли ми це починаємо розуміти і відчувати це, ми дійсно становимося свідомими творцями своєї реальності. А до цього моменту ми також творці, але не свідомі. І тому не завжди наше життя виходить радісним. Тому я вам бажаю стати свідомими творцями свого життя. Будьте щасливими, радісними.